Так само, як ваші яйця. Но в них яйця за гроші, а у вас яйця за те, що ви сказали, що ви хочете жити в вільній європейській Україні. Жінок відпускає!
Я
Предлагаю, не треба виставляти ультиматуми їм. Жінок відпускає! Жінок відпускає!
Друзі, я щойно говорив з перемов...
Розмовляємо так з ним.
Я щойно говорив з перемовником, і перед цим говорив з С Б У, і внаслідок цього підійшла людина. Є пропозиція. Якщо ми її підтримуємо, будь ласка, якщо ми її підтримуємо, можу запропонувати варіант. А, чи ми погодимося на такі умови, що начальник С Б У йде у відставку, підписує заяву, тут виходить сюди, каже, що він е, підпише заяву в зв'язку з тим, що, ну, на жаль, трапилась така ситуація. Гарантує слідство, за це ми дамо вийти людям в коридор і обіцяємо нічого туди не кидати, стоячи на віті, на вітелі. Таку пропозицію підтримуємо.
А що будемо робити з
Короче, на, тримай десь у себе.